Чим відрізняються корпуса шахедів, виготовлені в Іжевську, від корпусів, які виготовлені в Алабузі? Міцністю. Оце їх більше виготовляють, і вони такі досить м'які. Плюс в них, бачите, отут піною вони пропрацьовані. А отут прослойка, ось така з якихось сот. До речі, українські виробники, візьміть на озброєння, що це таке за підсилення. Далі. Оцього блоки розкидані по всьому корпусу. А Іжевського все отут знаходиться на лівій стороні. Тобто його треба бити в серце, от так само, як і в людини. Його серце зліва. І отут треба його лупашити. Тут основний блок, оцю сторону треба цілитися нашим зенітним розрахункам. Тут стоїть блок, а тут просто пусковий механізм і акумулятор. Все, набагато менше електроніки, набагато менше проводів, тому цей чуть-чуть важче збивати. Він реально набагато міцніший. О, дивіться, хоп. О, бачите, він міцний. А тут от аж страшно ставати. О, о, воно м'яке таке. О. Два баки, що там, що там, але реально цей трохи краще роблять. Я їх не хвалю, я в них шукаю слабкі місця.